Oh my Lord, it's been quiet on this mountain. I ain't seen the ocean for days on end. My heart has been hardened by these rocks, they've been guarding me, and only
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ви завітали на канал Ярослава Home Event, і у мене останнім часом багато нових підписників.
can cleanse me again.
Трошки розповім про себе.
I have wandered through the valleys, been loved by the sky, abandoned by the desert on those cold starry nights.
Мене звати Ярослава, і це мій домогосподарський блог саме про домашню частину мого життя, що я роблю вдома, як ми проводимо час, якісь рецепти смачні.
Oh, to find you waiting in the blue sunlight.
Я зазвичай готую щось просте, але дуже смачне.
Oh, to find you waiting in the blue
Дуже люблю випічку, випікати різні смаколики, тортики, але трошечки себе з цим стримую, тому що багато чого такого робити, то можна <laughs> вийти колобком зі свого будинку, тому трохи себе притримую.
sun. Oh, my Lord, please protect me on my journey.
Але взагалі дуже люблю готувати, особливо щось цікаве, щось оригінальне.
May you watch over me in days of high and low.
Для мене це завжди як якась така цікава подія.
Let me sleep in safety, wake with all my wits about me.
Сьогодні буде в мене такий простий сніданок, яєшня з салатиком з тунцем.
Find you in sunrise and thank you before I go, before I go.
Тунець буду я перекладати у скляну тару, тому що в цій баночці зберігати його вже не можна після відкриття.
I have wandered through the valleys, been loved by the sky, abandoned by the deserts on those cold starry nights.
Там баночка окисляється з повітрям і виходить, що можна навіть <laughs> на щось захворіти і отруїтись. Тому я перекладаю. Салатик я просушую ось такій зручній сушці, я її купувала в Ікеа.
Oh, to find you waiting in the blue sunrise.
Дуже зручно, швидко помив, висушив від вологи, і в тебе повністю дуже класний такий сухенький, чистенький салатик.
Oh, to find you waiting sunrise,
Мені здається, багатьох лякає саме габаритність цієї штучки, але насправді вона того варта і вона набагато спрощує життя, набагато швидко можна все просушити.
sunlight, sunrise,
Коли робиш якийсь салат, бутерброд, ну не дуже хочеться їсти якийсь бутерброд з листям салату з купою води, тому дійсно це дуже така потрібна штука у домогосподарстві.
sunrise. My journey's never over as long as I'm alive. You see me through the dark, out to the other side.
Ну і, звісно, кава. Сьогодні, до речі, Єва їла набагато раніше свою кашку, тому мені тоді ще не хотілося їсти, тому я приготувала спочатку їй, а потім вже насолодилась приготуванням сніданку собі.
Oh, to find you waiting in the blue sunrise. Oh, to find you waiting just.
Так, ми на своєму подвір'ї. Зараз будемо робити осінні справи. Треба щось робити з травою, попересаджувати ось ці всі піони, попересаджувати піони так само з цього боку і попересаджувати а, троянди, щоб тут все-все було чисто. Я хочу тут посадити туї повністю до кінця. І е, спереду хочу гортензії. Якщо, <laughs> ну, якусь одну посажу і подивлюсь, е, наскільки вийде чи не вийде.
А з трояндою, яка плететься, зараз повністю під низ буду зрізати, щоб зручніше було пересаджувати. А пересаджувати я ще навіть, якщо чесно, навіть і не придумала куди, напевно, кудись туди десь під заборчик. От, це, думаю, на сьогодні точно робота мені, а далі будемо дивитись. Також ще хочу накрити, ем, чи чор-, чорної тканини, забула, як називається, повністю ось тут все, щоб були тільки кущики, ось цей викопати, який засох, е, і щоб видніше взагалі було, що тут <laughs> знаходиться. От, тут, е, цей текстиль є. Е, я, напевно, його буду також, ну, знімати повністю. Е, і, коротше, я не знаю, чи буде в цьому році я сажати туї, я буду дивитись, але це все буде по силам. Якщо ні, то головне, щоб тут уже хоча б було чисто, і можна буде весною, наприклад, це посадити. А що тут хочу? Значить, хочу також оцей центровий кущик пересадити на просто цю сторону і розчистити також від піонів цю частину, для того, щоб ось тут у мене була сакура. І трошки збільшити клумбу. Цю клумбу я буду збільшувати вже восени. Так, і тут, що я хочу, ось тут прибрати також оці гілочки і зробити тут якусь типу альпійську гірку. Мені здається, буде тут непогано. У майбутньому взагалі ми хочемо тут от великий басейн, десь ось до сюди наполовину цього двору. І у нас в цьому куточку має бути такий собі сад, саме сад. У нас тут черешня, вишня і сакура. Вишні також треба пообрізати з цього боку гілочки, і з цього так, щоб вона була гарненька і давала сакурі трошечки більше простору, тому що зовсім <laughs> розмахалась, і мені така вона, якщо чесно, величезна не потрібна. Мені б хотілося зберегти їх такі, які вони є. І е, тут це, це полотно треба також зняти і е, по, поспрати. І ось цю штуку я хочу спиляти і також тут зробити якусь більш приємну клумбу. Це взагалі у нас полотно як дах, такий просто е, оця третя частина, вона відпала. Тут вона була прикріплена, було так цікавенько. Ось, тому зараз будемо займатися, збирати листя. Про ту частину двору <laughs> я взагалі мовчу, там ще дочекаюсь, поки повністю весь горіх опаде, і будемо все прибирати, знайдемо всі горішки, які там є. Словом, буде Красота. І весною вже будемо класти плиточку, дуже хочу. На, на цей рік ми не встигаємо і ні по фінансам, ні по чому, тому е, вирішили почекати на весну саме з двором. А за зиму, за такий холодний час вже придбаємо всі меблі в будинок, щоб вже бути завершеним. От, тому ось такі плани. З басейном не знаю, коли <laughs> ми будемо тут повністю його виривати. Подивимося вже по обставинам, але плани такі є і хочу вже сад робити саме під ці плани.
Розпочинаю свою пересадку. Спочатку буду зрізати все зайве. Зрозуміло, що <laughs> піонів тут у будь-якому випадку треба було зрізати сухе, але у троянд так само буду все зрізати під корінь, щоб було зручніше викопати. Але у ході я зрозуміла, що троянди я викапувати не буду. Віддам це, <laughs> цю справу чоловіку, тому що це дуже важко, в неї такий дуже потужний корінь, тому не буду цим займатися, пересажу тільки піони, там більш легша <laughs> ця справа, тому будуть троянди ще чекати своєї пересадки. І е, так як я шукала місце для троянд, поки тут поралася, е, прийшла мама чоловіка і запропонувала забрати ці троянди до бабусі. Тому я цьому <laughs> дуже зраділа, не треба нічого вигадувати, віддам і <laughs> буду щаслива. Я вже дуже давно хотіла очистити цю ділянку для того, щоб посадити туї. Але, як, можливо, раніше <laughs> можна було прослідкувати в моїх влогах, ми не займаємось ділянкою саме через те, що ми хочемо доробити будинок, <clears throat> зробити там все, а потім уже вкладатись у двір. Тому що зробити тут дійсно багато чого. От, до речі, Євочка мені тут допомагає, щось там копає. Ось. Вкладатись так багато чого сюди треба, тому хочеться <laughs> вже, щоб в будинку було все дороблено, а потім уже і на ділянці. Але мені завжди влітку, <laughs> коли я тут сижу, хочеться щось змінити. Але саме влітку ти змінити багато чого не можеш, тому що треба пересаджувати з того, що тут є, звільнювати ділянки для того, щоб посадити ті рослини, які тобі хочеться по задумці. І для того, щоб вони не пропали, треба все-таки чекати весну і осінь. А я ці сезони завжди можу з легкістю пропустити. Я міський <laughs> житель, я не, е, якось не звикла до садових робіт, до якоїсь там схеми, коли щось починається, якісь роботи. Тому я з легкістю можу це все пропустити. І ось декілька сезонів я точно пропустила, хотіла все це пересадити, але щось постійно мене якось відтягувало, і потім ти такий хоп, і вже там такі дощі пішли, що ти просто вже не можеш нічого пересадити. Тому вже вирішила нічого не відкладати, зробити, поки ще тепленька погода. І навіть незважаючи на те, що <laughs> я планувала, поки Єва в садочку це все робити, але з садочком у нас не склалось, то все не відкладаю і роблю це все з Євою. До речі, хотіла розповісти про нашу адаптацію в садочку. Я минулих роликів розповідала про те, що Єва пішла в садочок, і все закінчилось дуже погано. Ми проходили в садочок максимум п'ять днів. Ну, як проходили, Єва тільки один день була в садочку, всі інші я її забирала, як тільки вона туди приходила, або мені дзвонили в перші дні, або ми зі сльозами пішли вдвох додому. Тож, що взагалі відбулося? Я спочатку думала, що це все ж таки адаптація, що їй дуже важко звикнути до нового місця, але місце було не нове. Ми в цей садочок ходимо десь з двох років на різні-різні заняття. Вона всіх цих вихователів знає, тому що вони є викладачами цих занять. Приміщення знайоме, нема нічого нового в цьому. Тобто все мало бути знайоме. І я подумала, що це ідеальний варіант цього садочку, тому що в останній рік перед школою дуже зручно нікуди, ну, не звикати до чогось нового, а прийти туди, де ти все знаєш, менше стресу і так далі. Але насправді <laughs> все виявилось не так, як я думала. Все ж таки заняття і викладач, і вихователь – це різні, різні речі. І вихователю мало бути просто доброю людиною, просто нормально ставитись до дитини, не кричати там, <laughs> ну, звісно, не бити, це взагалі навіть не обговорюється. Але цього дійсно замало, тому що коли моя дитина прийшла в садочок, я не можу сказати, що у неї погана адаптація чи ще там щось, вона спокійно йшла в садочок, вона розуміла, що це, що все нормально, це прикольна пригода така для неї, але е, все одно їй було е, часом сумно, і я думаю, що треба було все ж таки виділити час дитині, яка прийшла саме в садочок вперше, хоч вона вже і доросла, їй п'ять років, але все одно це для неї нове, і їй треба було приділяти більше часу і уваги, а не якось мені здалося, що вони не звертали на неї увагу, що вона там сама собі гралася у вільні години, на заняттях, звісно, заняття, але коли був вільний час, особливо ніякої уваги до моєї дитини не приділялось, враховуючи те, що вона в перші дні.
Тому саме у Єви і з'являлись сльози, вона просила мені подзвонити. І я тут згадую таку фразу, коли я прийшла після дзвінка до садочка, що вихователь мені каже, вона за мною вже годину ходить і просить подзвонити. І я тут думаю, а чого моя дитина за тобою ходила годину, і ти цю годину не могла її е, якось завлекти якоюсь грою, щось показати, щось е, погратись з нею. Чому вона ходила за тобою? Ну, тобто, я тоді не сильно так звернула увагу, тому що я була е, якось в своїх емоціях щодо Євиних сліз і хотіла її заспокоїти і забрати взагалі її додому. Але потім я якось так переосмислила те, що мені сказали, і думаю, так, стоп, це щось неправильно. Тобто, який взагалі я можу зробити висновок? Це те, що перші дні Єва дійсно ходила з задоволенням. Тобто вона йшла, вона знала, куди вона йде, вона на щось сподівалась, але її очікування і реальність, яку вона побачила в садочку, взагалі повністю не співпали. І якщо б була якась вихователька, яка якось завлекла дитину до якоїсь гри, враховуючи те, що не було в той час однолітків, якщо вони хворіли, то нема з ким дійсно погратись, то треба було якось замінити, <laughs> якось зробити так, щоб дитині було все ж таки комфортно, а не вона ходила б за тобою і просила подзвонити мамі. Мені здається, це дуже великий такий дзвіночок для вихователя, що треба все ж таки приділити час дитині. За всі ці дні була лише одна вихователька, яка допомогла мені в один день відвести Єву в садочок. Тобто ми прийшли, вона почала плакати, дві години ми вгамовувались, до речі, ці дві години пролетіли просто як десять хвилин, ти якось не помічаєш цього. Вона її вмовила піти малювати, Єва пішла, і потім я дивлюсь, ого, дві години. І я думаю, ні, ну щось це, це щось не те, <laughs> не може бути. І мені вони починають розповідати, що це адаптація, так воно має бути. Але все одно <laughs> ти думаєш, що це неправильно, так не має бути. І те, що мені Єва каже, тобто вона не казала, що її там ображають, не казала, що їй там вихователі злі чи щось таке. Вона казала, що вихователі добрі, вони мені подобаються, дітки мені подобаються, все подобається, але я чомусь там постійно хочу плакати. Ось так вона мені каже. І ми в останній день, в який спробували ще раз туди піти, ми прийшли в садочок, Єва почала плакати, ми з нею вийшли, розмовляли, дуже довго розмовляли під садочком, ходили, гуляли. І я не витримала <laughs> і кажу, все, Євочка, ми їдемо додому, ми приїдемо тут на заняття, яке було заплановане, англійська мова, і Подивимось, якщо захочеш, залишишся, ні, то ні. І е, моє було здивування, що коли ми приїхали в другий раз саме вже просто на заняття, на ті, які ми і ходили до <laughs> нашого походу в садочок, Єва знову почала плакати, тобто в неї вже була така асоціація, що там щось, <laughs> ну, неприємне для неї, не, невеселе. Ну, словом, дуже довго я її вгамовувала, вихователі мені ніяк не допомагали для того, щоб Єва хоча б на заняття пішла. То я тоді, в цей момент, коли вмовила Єву все ж таки піти саме вже на заняття англійської мови, сказала, що я тут посижу, буду тут, поруч. Я поклала договір знову в шафу і написала всім, що ми не будемо більше сюди ходити. Ми зараз подивимося ще пару садочків, але я собі так відмітила, що якщо Єві не сподобається там, якщо вона не захоче туди ходити, то ми ходити не будемо. Нічого страшного в цьому немає. Будемо ходити на свої заняття, які ходили раніше. Нас вони влаштовують, мені подобається, які знання я отримую від них. В цьому плані все нормально. А ось з садочком будемо думати, чи взагалі він нам дійсно потрібен.
Так, звідси попересаджувала, викопала, точніше, всі піони, ось вони чекають, деякі віднесла туди вже, а, там, де буду садити, передумала щодо посадки трошки. Залишились тільки троянди, які треба, думаю, чоловіка попрошу, щоб викопав, тому що дуже складно, там дуже великий корінь, і я це просто <laughs> не зможу зробити. Тож зараз буду садити піони, зараз покажу куди, потім розчищу цю ділянку. Я думаю, що кора, яка є, я її вигрібати не буду, вона піде просто в землю, землею просто перемішається і буде таким собі добривом для туй. І я хотіла розчистити оцю зону, але немає сенсу, тому що скоро будуть це все перепилювати на дроб... на дробільце такий. Е... А я хотіла сюди піони пересаджувати. Я вирішила, все ж таки не буду я цим займатися, зараз тягати оці всі штуки. Е... Нехай залишається, щось зроблю в наступному просто році весною з цим. Е... Тому ці піони зараз просто попідрізаю і пересажу їх восени сюди. А ось ці білі піони я посаджу ось там під деревом, ось таким кружечком. Я думаю, мені вистачить. Якщо ще залишиться, ну, подумаю вже куди.
Я взагалі з тих людей, які люблять все зробити в один день, але насправді не всю роботу <laughs> можна зробити за один день, не все по силам, не все, не вся робота може вміститись в ті години, які ти собі виділив. І ось як і сьогоднішній день, я собі багато чого намітила, і покосити траву, і те розгрібсти, і те зробити. Але насправді <laughs> ті години, які мені виділились до Євиного наступного заняття, то <laughs> я встигла дуже мало. Але рада, що я встигла зайнятися саме пересадкою тієї зони. Зараз я розчищаю сапочкою землю туди, куди буду саджати піони. Вирішила сюди, тому що <laughs> не думаю, що я б встигла розгрібсти ту кучу хворосту, навіть якщо б перенесла б її кудись, то це все одно дуже багато часу. Вирішила посадити тут. Я думаю, що все одно тут буде дуже гарно, там буде дуже велика така клумба все одно у мене, якось <laughs> буде. Якщо не сподобається, я думаю, пересажу вже навесні, якщо буде якось мені це не подобатись. Але так, я дуже багато люблю планувати за один день і, звісно, нічого не встигаю, потім себе дуже сильно картаю. Тому я останнім часом так працюю над собою, щоб багато чого собі не планувати, тому що дійсно ти потім немає в тебе навіть і п'яти хвилин, щоб відпочити, і ти при цьому нічого наче і не зробив з того свого списку, і думаєш, що ти якийсь такий-сякий, як так взагалі можна було? А можна було просто не планувати занадто багато справ. Але ось саме у дворі мені завжди <laughs> хочеться все зробити за один день, зробити і забути. Але так це не робиться, треба багато днів тут присвятити. І при тому, що також не хочеться багато <laughs> днів тут пробути, тому що це осінь, і ти вже не будеш тут саме насолоджуватись якимись днями, так як, наприклад, весною ти прибираєш для того, щоб потім сидіти і насолоджуватись всім, а ти тут робиш для того, щоб потім випав сніг і все це <laughs> забулось. І взагалі тут вже не проводиш часу. Але насправді так. Осінь – це листя, це пересадки, це якісь загортовування рослин на зиму. Ну, словом, дійсно дуже багато роботи, але <laughs> буду намагатись встигнути її зробити за останні теплі дні. На наступний день був дощ, тому я намагалась все зробити так до дощу. Хотіла, звісно, і траву покосити до дощу, але дійсно не встигла. Якби я, можливо, знайшла на підготовку до школи ввечері, то можна було б це зробити. Але так як <laughs> треба було вже бігти, то якраз ось цих годин мені і не вистачило. Але що поробиш, вже такі, такі плани і є. До речі, все сухе листя, все, що зайве на ділянці, я складаю в свої компости. У мене три компостера.
Дуже зручно туди все складати, і воно потім все перетворюється в землю, якою можна потім удобрювати всі рослини. І я по своєму досвіду скажу, що той компост, який робиться з, зі свого ж саду, рослини прям дуже так приємно на це реагують. Вони прям дуже такі і пишні стають, і ну, прям видно по рослинам, що їм це подобається.
Так, посадила піончики, вони так по колу тут. Це такі залишки. Я восени, можливо, їх кудись пересажу, а можливо, і ні. Може, щось придумаю таке, е, якусь клумбу, в яких вони будуть задіяні. Це в нас клен червоний. Ми його садили ще на карантині. Так, поки що буде ось так, потім подивимось. Тут повністю буду перероблювати вже навесні. Сюди взагалі хочу ялинку. Ось так вона тут буде закривати якраз ем, територію батьків, там все батьківське. І ось це, це з деревом, це все наше. Ось цю доріжку будемо прибирати, тому що вона, бачите, йде в нікуди. Ми так розуміємо, що цей участок і та ділянка, вони раніше були разом, тому, бо цей паркан такий самий, тому, напевно, їм було якось зручно. А ми переробимо сюди її, перекладемо. І тут у нас буде просто земля, і можна буде планувати якусь а, клубочку. То я хочу тут ялинку, може якісь такі високі а, кущі або ще щось. Ну, словом, буду думати, як краще тут зробити, а, щоб трошечки візуально відділитись від тієї зони. І всім було комфортно. Так, ну поки що піони, це білі піони, мені здається, вони будуть тут гарно виглядати і кружечком так і залишаться. Про ті ще не знаю. Так, із того, що залишилось, треба поприбирати ось це все сміття, ось це все. Зараз на компост повідношу і розчистити ось цю клумбу. Не знаю, чи я її встигну розчистити сьогодні, тому що скоро вже треба бігти на заняття. Але от винесла газонокосарку ще давненько <laughs> і думала, що встигну покосити, але не встигну. Вже буду наступних деньків чекати. Завтра дощик, точно нічого не буду планувати, а вже в четвер можна буде щось зробити. Подивимось. І на наступному тижні гарна погода, тож я так перестала вже про це хвилюватись. Поприбираю зараз за собою і вже піду до Євочки.
Зараз хочу показати вам територію батьків чоловіка, показати, як мама чоловіка зробила тут альпійську гірку з хризантемами. Мені взагалі дуже подобається. Мені, в принципі, подобається ідея альпійської гірки. І ось коли вони її зробили, я там з різних сторін, де б ти не сидів, це так гарно, воно продивлюється з усіх куточків двору. І тому я собі також хочу альпійську гірку з якихось прикольних рослин.
Це дійсно дуже гарно. Я не знаю, виглядає просто супер. Кожного сезону щось тут нове. Мені дуже подобається. І з цього боку так само дуже багато нових рослин, хризантем. Ось так виглядає наша альтанка. Тут, до речі, був раніше басейн, тут був бетон залитий, фундамент такий під басейн. І потім, коли батьки зрозуміли, що їм ця ідея з басейном не подобається, вони вирішили зробити таку альтанку. Повністю зробили її самі. Вона дуже сучасно і класно виглядає. А це до мене прийшов батьківський котик Шерлок. Він гуляє просто так, приходить потім додому. Пару разів був і у нас вдома, і потім сидів на <laughs> крильці у нас і просився також, щоб ми його впустили, щоб він там щось повинюхував. Взагалі дуже прикольний котик, такий смішний-смішний, <laughs> товстенький, від цього він ще смішніший. Ну, словом, ми його дуже-дуже любимо, але шкода, що він не наш. Я вже закругляюсь, все прибираю за собою, прибираю все сухе, везу на компост і заберу всі ці гілочки троянди. У мене там гілочки лежать поруч з компостом, для того, щоб можна було їх порізати і кудись потім подівати. Троянда в компост не йде, бо в неї шипи, і потім це неприємно брати землю, в якій може тебе щось вколоти. Вони дуже погано розкладаються, тому ми або ріжемо і вивозимо, там у нас ліс, річка, туди можемо вивезти, або ж просто ріжемо дуже мілке, і воно там складається у нас в окремому також місці. Але я закликаю нікого нічого не палити, тому що це неприємно, це шкодить здоров'ю людям і природі, тому я закликаю цього не робити. У кого своя ділянка, ви спокійно можете зробити компост, компостну яму, компостний якийсь контейнер свій з якихось дощечок, можна зробити самому, не обов'язково купувати. Тому якось можна все це організувати і не робити погано людям та навколишньому середовищу. Я дуже не люблю, коли приємна погода, хочеться посидіти на повітрі, попити чаю або кави, і хтось починає палити. Неможливо ні з дитиною погуляти, ні час приємно провести, а ти маєш ховатись від цього вонючого повітря, тому що хтось вирішив, що в суху погоду, в сонечко, чому б не спалити все це барахло. Але насправді це все можна якось організувати, поскладати в одне місце і нікому не заважати. А я тим часом буду вже завершувати це відео. Дякую, що подивились його, дякую, що були зі мною. Всім до зустрічі, па-па!
You think you're alone, you're never alone. I see your smiles, know that rhythm inside me. Didn't know I felt what I was feeling, was looking outside, I wasn't looking in. I need one.